Так, народ, завершилась наша міні-мандрівка в Суми, тому що нам треба рухатись в інше місто. От покажу, як ми вже запакували тачку. Кожен раз ми пакуємо все філігранніше, але нам треба ще залишити місце для амуніції, тому що ми маємо все-таки привезти амуніцію для військових. І в мене є підозра, ми зараз вирішимо, хто менш корисніший в турі, можливо, ми когось і залишимо в місті, щоб довести амуніцію. Всі ми знаємо, що в дорозі ми не маємо права зупинятися на туалет, тому що може бути так, що дорога від Сум до Харкова може бути замінована. Тому ми всі йдемо в туалет, миємо ручки, миємо обличчя, е, ситі і
Дуже хороша людина, дуже хороша людина, шикарна людина. Супер, ти чудова людина. Ти...
почуття гумору – це невід'ємна частина нашої подорожі і ще й взаємна неповага. Тому е, більше цікавого в нашому влозі в наступному випуску. На прощання в кожному місті ми цілуємося в губи.
Води питної.
Для Патреона буде повне відео.
Коли нема тебе, не треба мені небес, не треба мені небес. Коли нема тебе.
Я спереду сюди.
Ззаді буде.
Сідаємо, сідаємо в авто, а Марко ригає дитина.
А зараз ми їдемо в Харків, для того, щоб потім поїхати в Полтаву і спробувати полтавських галушок.
Він такий відкривається дверка маршрутки і починає ригати.
Це взагалі головна мета моєї поїздки Україною – спробувати полтавські галушки вперше в житті і саме в Полтаві.
Кажу, Оксана, вона зайшла, Марко доригав, ми пройшлися метрів тридцять до самоката, я взяв самокат, замовив маршрут, і ми їхали в центр, то ми біля форуму їхали.
Я, якщо чесно, жалію, що в туалет не сходив.
Я їхав,
А я читаю Жадана і дуже жалію, що в Харкові він не буде нам, нашим гостем.
тобто, якби я їхав, якби їхав я сам, я б їх обігнав вже давно, а з дитиною
Це прям дуже прикро.
Заплатив за оцього чотириста вісімдесят гривень і вже щось шия болить.
типу, плюси йому такі великі версії. Потім це.
Ніколи не купляйте таке, або коли купляєте, тоді користуйтесь ним от ось так собі.
Ну, типу, зараз говорить, самий новий айфон топовий за сорок тисяч. Ні, а, самий топовий п'ятдесят ще.
Ну, щоб ви знали собі. Я вам так скажу, головне не сваритися з водієм, бо він коли дуже свариться, дуже кричить, то руль може пускати, щоб, щоб вже, щоб жестикулювати.
Ні, а це вже давно пройшло, це вже обман давно. Я, а, розумієш, Андрій, Андрій,
І я вчора був свідком цього, і я такий, йой, стоп, стоп,
У нас інший менталітет, у нас інший, американців інший.
у нас дуже доходить.
ні-ні-ні, ну, сваримося не в, доро-, не в дорозі, записуємо собі на листочку, тому що Вадимчик Дзюнько сидить, щось дивиться в віконечко, такий вітерець легкий обвіває його молоде,
Бо я, в мене зараз недавно вийшло, хоча, типу, ключ картикою гроші віддаю, типу, що перше є, є. Але я все одно їжджу на самокаті. На три самокаті, оті на самокаті,
А я пишу про
юне тіло.
тому що це є дослідження цих речей.
Суми, я хочу написати в інстаграм, що це проукраїнське, незламне і потужне і красиве місто.
І тут нічого нема, що я в шортах, ну, типу, для цього. І оті, от я в Федерації футболу забираю ті футболки, я думаю, чувак приїжджає на Інфініті, а я до нього на самокаті.
Треба подорожувати Україною, щоб бачити ці міста. Я про Суми ніколи не чув вообще нічого. Нічого.
Ну, типу, розумієш? І він, і ті чуваки вже з світу не розуміють тих речей.
Тепер я розумію, місто, про яке треба говорити, яке треба їздити, яке треба бачити.
А я пояснюю, кажу, я тут коли я, я вже в
Ми зараз заїхали в місто, яке називається Тростянець. З початку війни це місто було в окупації. Я пам'ятаю, як очільник області Сумської казав: хлопці, дайте нам байрактари, дайте нам техніку, дайте нам людей. У нас в місті, в Тростянець, криза, типу, катастрофа, там нічого не завозилось і звідти людей не випускали. Люди просто сиділи в будинках. Не, не знаю, чесно, інформації по втратах взагалі людських, там, по руйнуваннях. Ми зараз це, напевно, будемо бачити. По місту прям видно, як вони руйнували щось таке культурне. Там у них є в Тростянці лікарня дуже красива. Зовсім недавно вони її збудували. І як танки вже, це свідчення очевидців місцевих, як танки вже від'їжджали від Тростянця, просто дуло танка повернулось і стрельнуло в ту лікарню, просто бо вона красива. Москалі просто руйнують те, чого в них немає. Шариш?
Ти їдеш по дорозі, і зліва майже нічого немає, і справа також просто все потрощено, винищено.
Це був якийсь завод, напевно. Тільки все класно, показати реальність. Історичний будинок. Я бачу, там була табличка, що він.
Степ і збирають е, трактори, комбайни, я просто не знаю, як називається в плані техніки, е, збирають е, жито, пшеницю і всяку пашницю, збирають е, посівну, і збоку реально, ну, горить трава. І просто люди, типу, як збирають, щоб відсікти частину поля. І це дуже круто, що у нас є люди, які, незважаючи на просто таку велику складність, на ризики, на страх, все одно піклуються е, над тим, щоб е, ми мали той кусок хліба. Було відчуття пустоти. Тобто бувало, що ми їхали і ми не бачили, ну, нам на зустріч могло взагалі не бути машин. Ми їхали, ми хотіли зупинитися, з'їсти хот-дога, е, блін, попісяти на заправці, просто почилити так, як ми чилимо по, по дорозі в інші міста, а там зовсім нічого не було. А ті, які були, ті зруйновані. Просто ти їдеш, тут була заправка, але і зараз нема.
Саша на мене обідався, хай, хай це він розуміє. Він вчора мені п'яний сказав, типу, що запам'ятай, я не Лариса, блядь, не Олежик, не, не Маркіз. Я є Саша. Я є Саша. І запам'ятай, мене так називають. Ти можеш називати так батьків своїх, маєш друзів, можеш так говорити. Но на мене тільки Саша. Отака була розмова.
І що ти Олежику сказав?
Я сказав, добре, я зрозумів його, він, можливо, не звик до такого ж там, але я з добра, типу, я не назвав його Лариса, бо я його не поваж... типу, не поважаю. Ні, я Сашу поважаю і поважаю всіх людей.
Просто ти в ньому вже Ларису бачиш.
В цьому автомобілі дев'ять чоловіків і весь тестостерон тільки в мене.
Так.
У нас блокпост, у нас блокпост, у нас блокпост.
Ось і перший москальський блокпост, да?
Да, да, до речі.
А этот молодой человек не покажет свой телефон.
Особисто я є дуже радий, насправді, що ми в Харкові, бо Харків – це моє найулюбленіше і найкраще, на мою думку, місто в Україні після Одеси і після, звісно ж, мого рідного Тернополя, ну і після Львова, бо я в Львові часто проводжу свої вихідні, тому це, щоб не били мене на вулиці. Мені було в перші дні повномасштабного вторгнення дуже важко переглядати фотографії цих руйнувань, цих вулиць, які, по яких я ходив, тобто я <laughs> сидів і я такий, боже, отут я маю фотографію, отут, а зараз, ну, все це, цього вже немає, просто немає через те, що хтось, блядь, хоче узурпувати владу і захопити чужу іншу країну. Серйозно, блядь, суто через це немає тих будинків і того, що я бачив там рік тому, чи коли я був останній раз в Харкові. Бо Харків – це Україна, хлопці. Щоб ви розуміли, Харків – це найпроукраїнськіше місто зі всіх, що я бачив, не на Західній Україні. О, я тут буду сьогодні на поїзд сідати.
Можливо.
Так, так? Да, можливо.
Вона чи ні?
Да.
Не, не дивно, що я не знаю.
Ще поки їдемо до місця, де будемо виступати, вже на околицях видно наслідки війни.
Вже вечеріночка.
Ну, обстановка поки що напружена, така здається візуально, але все буде файно, все буде файно. Відразу після виступу їдемо на, в Полтаву.
Але теж так гарненько.
Навіть ми гуляли тоді по цьому, по Харкову, дуже класно. Сам вулиці. Це на Як що?
О, Саша, Саша нас тут чекав три години. Три з половиною. А будемо виступати в ось цьому закладі, який називається Рот.
Приїхали в Харків. Йдемо на локацію, потім, якщо вдасться, погуляємо містом.
Ти радий? Так. То що ти дурний?
Я... Я радий, що мене дзюнько перекривлює.
Харків нас одразу зустрів е, вибухами, які були віддалено, але їх було чути. І мене вразила така людська ти, е, адаптація, коли люди йдуть і просто вже чують, що там є вибухи, і такі, типу, «Welcome to Харків». <laughs>
Хтось з персоналу закладу, в якому ми виступали, він просто сидів з телефоном, дивився відео, супер спокійний і каже: о, а це цей, типу, а це прилетіло в мій район, типу, де моя жінка з дитиною зараз сидить. І він дуже-дуже був спокійний, що мене насправді дуже здивувало.
І якраз коли були ці вибухи, там дійсно загинули люди в цей момент.
Ну, тут.
А.
Да.
Незважаючи на те, що ми з операторами нашими в дорозі їхали, були в одній кімнаті, ще щось, я не знаю, спали разом. Я не відчував їх так близько, як в Харкові. Як, ну, було таке враження, бо вони стоять отако переді мною, от, що вони зараз поцьомають мене, не знаю. Тобто от, от така близькість була, і було неймовірно жарко. Я пам'ятаю, що я встав, а, мене, а крісло було мокре. Оце, це я пам'ятаю. Не знаю, чи це варто, чи цим варто ділитися. <laughs> Що було, то було.
Так склалося, що ми мали виступати в проході, бо це було єдине місце, де ми могли стати так, щоб нас камери могли знімати. І в проході не могло сісти чотири учасника, а максимум три, тому що офіціант має ходити і обслуговувати заклад. Тому ми якби підлаштувались під систему, всього три стільця, ми сидимо, щось жартуємо, що двадцять-тридцять хвилин міняємося.
За зміну вкрав сорок два електродвигуна. О.
То <laughs> відпрацював, знаєш, що це так нормально.
І, і в нас сорок два електродвигуна.
Да, його точно забрали з дошки працівник місяця, знаєш, там типу відмінили. У вас є якісь такі, можливо, заклади, де була буква Z, і там їх або, або закрили, або типу щось це? Є якийсь такий заклад? А, о, Москвич бар, круто. А, до речі...
Давайте поаплодуємо Богдану, давайте поаплодуємо ваші аплодисменти.
Ми, ми мали вибувати, там на чувачі грати, хто там вибуває, і Ковалику треба було реально швидше вилетіти через те, що йому треба їхати на е, вокзал, і він їде типу до Львова. І ми, коротше, там старалися, щоб він вибув, а він не вибував. Ну, я сподіваюся, але він все-таки в результаті встиг на потяг.
Їхав в Київ, в Києві в мене було півтора години пересадки, і потім я вже з Києва на Інтерсіті їхав у Львів, <laughs> і, і, і я був дуже сильно здивований сам себе. Я люблю читати книги, насправді. Вірніше, я любив колись читати, але останнім часом, напевно, останніх декілька років я просто забив на читання. Остання книжка, яку я читав, це Таня Малярчук «Забуття». Неймовірна, прекрасна книжка про В'ячеслава Липинського. Обов'язково прочитайте, обов'язково, обов'язково. Я наголошую. І я такий, блін, в мене сідає те телефон, а в мене ще в якийсь момент павербанк тупо перестав заряджати. Тобто заряджений павербанк в якийсь момент розрядився, і я такий, блін, в мене тридцять сім відсотків від Києва до Львова мені їхати вісім з половиною годин. І цей дуже дивує насправді це то, що я такий, блін, а може я собі якусь книжку би скачав. Я скачав книжку «Ворошиловград» Сергія Жадана чи Жадана? Жадан? Жада, Жадана? Сергія Жадана, «Ворошиловград», і я, і, і я її прочитав, як я сів в Києві, відкрив книжку, і я її, я її прочитав, і я такий, о, вже недалеко Львів. Все, клас, супер.